Пишіть, mm -hmm. значить, пропав кум. Пропал. Да. значить, mm -hmm. Не дуже високий, mm -hmm. не дуже худий, не дуже тверезий, взагалі не дуже. Mm -hmm. да. Відкликається на запах самогонки і сала. Вот. сала. Якщо yeah. побачить хтось, пусть гроші не одалжує. бо що mm -hmm. Більше кума не побачить. Oh, що ще написати? Давайте напишемо, у що він був одягнений. О, давайте. А, був одягнений у те, що є завжди. У те, що і завжди. те, що завжди. Юрчик, ти тримайся. Ми кинули усі сили на пошуки. Слухайте, ви шукайте скоріше. Бо яринка вже з лузду починає їхати. Вона мені кума заміняє. Що? Все так серйозно? Так. Да. Вона тепер знає такі слова, як голкіпер і карбюратор. Юрчик, мені здається, ти перебільшуєш. Я знаю твою яринку, вона в тебе розумна, адекватна жінка. Здорово, міндяра! Чому, мужики, сидимо? Все до хати там зараз почнеться іспанське ель-класико Барселона Реал. Але спочатку, куми. давайте вип'ємо. Хто сказав, давайте куми, виглядімо! Куми, куми! Найшовся! Так і перше запитання від представника закону. Де ви були два з половиною тижні? Ви не повірите, був там, де все о інклюзів. В Турцію їздили, да? Ну, майже в підвалі випадково закрився. Слухайте, а давайте напишемо, що кума знайшов я. Ну, самі розумієте, скоро кінець місяця. Та напишемо, що захочеш, тільки пішли вже до хати. Подивимося, як каталонці на сантягу Бернабел розривають королівський клуб. Зеренку нічого нічого просто більше куми, не пропадайте.